Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні проведемо з вами розмову про рослини, символи України. Ось уважно послухайте. Символи святині. Через віки пронесли українці любов до різних речей, тварин, а особливо рослин, тому що з давніх давен вважали їх святими свого народу. Калина – дерево нашого українського роду. Колись вона уособлювала народження Всесвіту, була символом вогняної трійці – сонця, місяця, зорі. Верба. За народними повір'ями, верба – священне дерево життя. Освяченою на вербному тижні вербовою гілочкою вперше виганяли на пашу худобу. З верби робили колиску, аби дитина сон гарний мала, та злії духи їй не ввижалися. Дуб. Дуб означав силу, мужність, витривалість, довголіття, родючість, шляхетність, вірність. Коли народжувався хлопчик, біля хати садили дуба. Вишня. Вишня, за віруваннями українців, дерево взаємної любові, весни, краси, ніжності. Барвінок. За українськими народними уявленнями, барвінок символізує трійцю – дитинство, зрілий вік, старість, батька, матір, дитя, весну, літо, осінь. Чорнобривці. Чорнобривці з давніх давен прикрашали сільські подвір'я і так ввійшли в сільський колорит, що їх стали вважати символом України. Вони згадані в художніх творів, народних і сучасних піснях, казках, бувальщинах та в вишиванках. Соняшник. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів, що знайшов своє місце під сонцем. Мальви. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати, уособлює духовне коріння людини. Символи святині. Українці відтворюють ці символи у вишиванці, у розписі посуду, кованих виробах, у різьбленні, прикрашенні житла, у розписах печі, хатах, гончарних виробах, а також у писанках.
А ми продовжуємо традиції, прикладаємо зусилля, щоб знання українського роду не згасли. Бережемо пам'ять про рослини-символи. Своїми руками створюємо цікаві вироби, прикрашені рослинними орнаментами. Якщо розповідь вам сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!